Вітаю всіх мешканців концтабору на каналі Щоденники життя на щотижневому огляді цікавих публікацій на Facebook, барахолка на Facebook. Сьогодні будемо ми без новин, тому що знову почали вимикати декілька разів на добу світло. Морози повернулися, і світло почали вимикати. Морози кладуть, світло знову появиться. І перша у нас публікація ось така ось жовтенька монетка. Цікава монетка. Публікація була зроблена в групі Antiqua. І це у нас, друзі, виставлялися 10 крон Австро-Угорської імперії 1902 року. І, звісно, ця жовтенька монетка виконана із золота. І виставлялася вона в ціні 550 вічно зелених. Поки що про ставки невідомо, була продана монетка чи не була продана. Ця монетка фактично продавалася майже. Дивимося решту фото. Як ми бачимо за цієї корони, все, що у нас хрестик на бік похилений, це в нас чекан саме угорського типу. Тому що в австріяків ні там трошки інший герб. Курс монети. На вагах. Мені погано видно, але здається, тут у нас 3 грама 300 міліграм. Таку монету. Що ж, ми йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі нумизматика. У нас виставлялися дві монетки. Бачите, зараз одну, там ще інші. Виставлялися у нас дві монетки номіналом 25 копійок. Одна 1850 року, а друга 1855. Тобто у нас одна монетка періоду правління Миколи І, інша Олександра II. І власник даних монет Сказав під телефон ціну, тобто він хоче 8 тисяч за дві монети. Як на мене, це трошечки дороговато. Але ви знаєте, іноді монети саме номіналом 25 копійок, тобто це такі, бувають значно дорожчі рублів, тому що вони рідкіші. Але це у нас досить розповсюджено. Ще раз скажу, це за них дуже багато. Дивимося решту фото. Бачимо, що монети складові десь лежали разом. Мають однакові ушкодження. Чудовим станом це не назвеш. Що ж, ми йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі «Ідентифікація знахідок». Автор даної публікації запитав спільноти, скільки можуть коштувати ці монети. Проте спільнота в нас нічого такого толкового не сказала. Лише був один коментар приблизною оцінкою, що від 2,5 тисяч за монету. Це в нас, друзі, талери. Здебільшого це в нас сливові талери. Як ми знаємо, що талер це у нас в районі 28 грам срібла, досить високі проби. Бачимо ми по монетках, що монетки в нас лежали десь разом, були підняті. Отож, в попередніх публікаціях ви бачили, я викладав і глибинник, і георадар. Ну, там, може, такими подібними штуками і знаходили даний кладі. Подивимося решту фото. Взуття в нас монет досить плачевному стані, але ви знаєте, знайдеться знову тим. На жаль, подальша доля монет невідома, але навіть такі монетки стають Але навіть такі монетки в такому стані стануть прикрасою майже будь-якої колекції. Йдемо далі. Ну і наостанок публікація від Романа Радченка, Руки Радченка, де він виставив такий ось рубль. Це у нас рубль 1725 року, Петро І, різновид матрос. На жаль, ціну було видалено. Гадаю, що, знаючи, оскільки Міша Радченко продає свої монети, думаю, що полторашечку зелених він за цей рублик запросив. Рублик у нас в такому прочуханому стані, але все одно, друзі, дуже бажаний рублик. Курс. Колись. Бачимо, у нас рубль цей важить приблизно так само, як і талер. Тому що карбувалися вони насправді там же, де і талер. Так. В Московському царстві, ну, взагалі в Російській імперії, монети не карбували. Ну що, на цьому все. Буду я з вами прощатися. У мене залишається ще година 20 до відключення світла, так що ще щось пороблю за комп'ютером. Сьогодні на четвер, 19 лютого. Надіюся, що відео вийде 20 лютого. Всім дякую, до побачення.